Всім привіт! Сьогодні у нас щотижневий огляд фінансових глобальних ринків. Ми, як завжди, з вами подивимось фондовий ринок, крипту, дорогоцінні метали, також нафту, газ і взагалі, що відбувається на сьогодні у світі, такі от узагальнено геополітичні конфлікти, які на сьогодні є. Отже, давайте почнемо одразу із валюти. У нас українська гривня продовжує зниження відносно долара. На сьогодні от тримається приблизно на тих самих відмітках 37,87 – це офіційний курс. Якщо подивитись саме у обмінниках, то там ми бачимо от в районі 38, 38,5 євро. Ну, в них, в принципі, амплітуда однакова. Зараз такий невеличкий пішов відкат після хайпу, тому що ми з вами розуміємо, що Україна, вона дуже залежна від іноземних, саме іноземної допомоги, яку нам надавав Захід останні 2 роки, активно нас підтримував, і ключові гравці – це США і Європа. США зараз у них відбуваються доволі серйозні такі трабли з приводу виділення Україні чергового пакету фінансової допомоги. Там республіканці зараз ставлять палки в колеса демократам, і от зараз не хочуть нам виділяти кошти. І я вже бачив такі зараз ішли новини, що США із Європою обговорювали, чи може Європа поставити Україну на свій баланс, на фінансування, чи зможе вона сама витягнути саме фінансування. І це для нас вже такий поганий дзвіночок, тому що, ну, ми розуміємо, США – це доволі суттєвий такий спонсор на сьогодні підтримує нашу економіку. Якщо оцей одне джерело наших надходжень зникне, то питання в тому, чи Європа зможе нам задовольнити ті повністю потреби, які нам на сьогодні потрібні. І я думаю, ті люди, які на сьогодні, коли ми отак пройдемось по вулиці і побачимо, скільки людей знаходиться в кафешках, в ресторанах, в різних закладах відпочинку, розважальних і так далі, то, я думаю, після того, коли США не надасть нам пакету допомоги, що вже велика ймовірність, то, я думаю, там, в цих закладах розважальних в Україні, клієнтів набагато поменшає, і ми розуміємо, що це саме буде призводити до банкрутства бізнесів, адже у них будуть в когось падати доходи суттєво, а в когось взагалі дуже сильно, і те, що не покриватиме, тобто дохідність, вони починатимуть працювати в збиток, і, звісно, буде початок, вірніше, початок уже був з початком 2022 року, а саме активне продовження банкрутства бізнесів різних в Україні.
Тому зараз от потрібно до цього готуватись, і ми розуміємо, що на цьому фоні гривня, вона, скоріш за все, буде продовжувати знецінюватись, якщо це довгостроково. Локально, там, горизонт наступного тижня, ну, в принципі, може нічого не змінитись по гривні, все може так і залишитись. Звісно, якщо там прям кардинально чогось там не трапиться, коли там, умовно, Америка скаже: так, не даємо, от і направляємо вам гроші. Або скажуть: ні, не даємо, точно, от ви не отримаєте. Тоді, звісно, будуть сильні коливання на ринку, але зараз от те, що от, якщо все так збережеться, то, скоріш за все, наступний тиждень також нічого не зміниться, але на горизонті цього року, звісно, рух буде по гривні відносно долара, євро доволі суттєвий. Тому, якщо є можливість, то краще, звісно, на сьогодні вже купувати або продовжувати собі конвертувати гривню у тверду валюту. Довгостроково це буде все одно безпрограшний варіант. Давайте з вами тепер подивимося долар, китайський юань. Також особливо нічого так сильно не змінилось. У нас глобальне тут відбувається накопичення останні 10 років, і зараз ми от прижимаємося вже до верхньої такої границі, яку тестуємо ось уже третій раз. І тут також, скоріш за все, буде вихід уверх. Ми розуміємо, що у нас в цьому році має бути якесь падіння доволі сильне ринків, і Китай себе, скоріш за все, покаже слабше, ніж Америка. Звісно, Америку це також затроне, але Китай все-таки постраждає більше. У них більш така уязвима на сьогодні економіка, у них на сьогодні вже там доволі суттєві проблеми, тому і в фінансовій сфері, і саме в ринку нерухомості. Тому саме ось так. І, до речі, Америка уже з Китаєм не є найбільшим партнером саме по товарообороту, а вже, наскільки от я знаю, вже із Мексикою у них найбільші об'єми торгів відбуваються. Тому ми бачимо, що доля Китаю у ринку Америки, вона вже знижується, і, звісно, це буде доволі суттєво бити по економіці Китаю. Добре, долар, рубль. Тут також у нас ситуація залишилась незмінна. Ми вже на сьогодні по 90, але за останній час ми були навіть там і по 100 за 1 долар. Знову ж таки повторюю, скоріш за все, до президентських виборів у березні, якщо не помиляюсь, Путін буде переобиратись, скоріш за все, переобереться.
І от саме йому потрібна зараз певна стабільність. І взагалі, коли відбуваються різні вибори і так далі, то краще цей час провести, ну, якщо можна, то на позитиві, а якщо не можеш, то хоча б утримати в стабільності. От зараз позитиву якби для Росії немає ніякого, тому хоча б от так, як є, якихось кризових потрясінь не робити в країні і от провести її, це, в принципі, теж буде для них нормально. Турецька ліра продовжує знецінюватись, ми бачимо, як вона невпинно тиждень за тижнем знецінюється, і це якби не дуже, не дуже добре для Туреччини. Тепер давайте ми вже з вами перейдемо до фондового ринку і подивимось на китайську економіку. Вона от останній тиждень доволі непогано так підупала. І зараз ми от бачимо, що, ну, насправді за останній час, за останні 30 років китайська економіка не дуже добре себе почуває, тобто вже притормозила своє зростання, в неї такий бурний був ріст фондових ринків із 2005 по 2007. Ну, це, можливо, от якраз тим зв'язано, що китайська економіка на 30% складається із ринку нерухомості. От їхні громадяни, вони дуже сильно люблять нерухомість, і це для них практично номер один інвестиція. Тому у них був дуже великий бум і в 2007 році, і на сьогодні. Тому ми розуміємо, що криза в цьому секторі буде доволі сильним ударом по економіці цієї країни, адже нерухомість, ми розуміємо, це якісь там забудовники. А ми бачили, як зараз вони їх набудували, цих будинків, дуже багато цілими кварталами, які на сьогодні не заселені, на яких немає на сьогодні клієнтів. І взагалі в Китаї на сьогодні демографічна криза. Індія вже офіційно перегнала Китай по населенню, тому саме політика там однієї дитини, звісно, в певний час вона притормозила це бурне зростання Китаю, але на сьогодні це вже відіграє таку погану роль, адже ми розуміємо, що саме молоде покоління є драйвером економіки. Зараз Китай старіє, заміни нової немає, щоб покривала те старе покоління, тому якби зараз перспективи в Китаю, ну, такі собі. А в тій ж самої Індії там середній вік щось близько 25 чи 27 років, саме людей. Тому якби в Індії зараз великий потенціал, але знову ж таки не потрібно говорити, що там Індія стане <laughs> світовим лідером або краще, ніж Китай. Ну, чесно, от в цьому сумніваюсь, тому що вони от ледь-ледь нещодавно тільки нібито якось там вийшли із рівня бідності. Більшість країни тільки зараз починає їх доходити до них технології, інтернет і тому подібне. Тому якби, ну, Індії ще далеко до розвитку, до рівня Китаю. Так, в Китаї зараз не дуже все добре, демографічні проблеми, фінансові проблеми і так далі, але тим не менш, все-таки Китай, він набагато попереду від Індії. Тому основні конкуренти, як зараз багато аналітиків говорять, що саме США і Китай. Добре, отже, всі ці міри, які приймає Америка, звісно, вони б'ють по їхній економіці, але також ще більше впливають на китайську економіку. І от ми бачимо зараз вже таке зниження фондового ринку. І далі перспективи, мої очікування, що ми взагалі от глобально повинні йти в зону тисячі, і там от уже дивитися, як буде почувати себе китайська економіка. Тепер давайте подивимося на американську вслід, і тут ми бачимо, що в нас теж от невеликий відкат відбувся на цьому тижні буквально. Ми вже перевибили попередню вершину пару тижнів 4800 і зараз оновили хаї, вже трішки відкотились, але думаю, що все-таки будемо продовжувати йти в ріст. Тепер давайте вслід подивимось на крипту.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
Ну і для нас саме головне потрібно розуміти, що крипта – це доволі такий молодий ринок відносно інших фінансових ринків, і він дуже залежний від фондового. Ну, а фондовий, звісно, від ситуації в світі, від стану економіки, від геополітики і тому подібне. Тому от, скоріш за все, що крипта вона і далі буде продовжувати тренд росту вслід за фондовим ринком. Якщо там ми просліджуємо зростання, то, скоріш за все, і тут теж буде подібна ситуація. Ми по бітку от максимально бачили 49 там і трішки тисяч доларів за один біткоін. Потім відкотили, бачили в моменті навіть 38, зараз стабілізувались, тримаємо зону там 42, 43, От в цій зоні останній тиждень торгуємось. Тому не знаю, може, ми певний час от якраз оцей діапазон і будемо тримати, точно не можу сказати, але все одно глобально рух у нас ще зростання продовжується. Я думаю, що він десь на середині. Ріст, падіння, нагадаю, це нормальні речі, і вони також будуть. Це так потрібно розуміти. Якщо ми сильно зросли, то нам потрібно робити відкат. А біткоін, він із 16 тисяч, там 15 800 чи скільки, може ще нижче, в 2023 році за рік зріс у 3 рази. Тому, звісно, йому потрібно робити відкати, і це нормально. Ефір також відкотив, зараз цей тиждень стоїть приблизно по одних тих самих цінах. Глобально сильне накопичення. Нагадую, рекомендую звернути увагу краще на ефір, якщо ви хочете зараз зайти у крипту. Якщо ви пропустили біткоін, якщо ви його не купували до 30 тисяч, то хоча б придбайте ефір. Це хороша йому альтернатива. Він на сьогодні ще не показував якихось сильних рухів, і він скоро має вже почати зростати і потягнути за собою весь крипторинок, іншу другорядну крипту, бо на сьогодні можна сказати, що лише пішов біткоін. От останній рік зростав лише біткоін, і якщо там по домінації подивитись, то от ми бачимо, що з кінця 2022 року у нас ліквідність переливалась у біткоін від 40% домінантність біткоїна на ринку і до 54 до 55. Зараз вже йде такий відкат, і я думаю, все-таки, що з бітка кошти вже мають переливатись у другорядну крипту. Тому ще раз, друзі, нагадаю, якщо ви на сьогодні не в біткоїні, якщо ви на сьогодні бачите, як він зростає, а ваша альта другорядна стоїть і нікуди не рухається, то найгіршим рішенням на сьогодні буде перелити свою альту у біткоін. Це буде просто найгірше, і коли альта почне відстрелювати, а вона почне відстрелювати, це закономірні речі, просто потрібно дочекатись, то у вас буде просто таке фомо, ви будете, я не знаю, дуже злі на себе в першу чергу і на ринок, що ви тут от якраз перед розворотом, перед таким сильним зростанням альти її продали. Тому не повторюйте помилки, в мене також раніше був такий досвід негативний, тому от не помиляйте мої помилки, не наступайте на мої граблі, вчіться на чужому досвіді.
Тому зараз от така ситуація, багато хороших монет, до яких там можна приглянутися на сьогодні до покупки, знаходяться в глобальному накопиченні і так далі. Тому зараз можна підбирати багато яких криптомонет. От я взагалі коли дивлюсь, то по багатьох знаходиться глобальне накопичення. Звісно, не треба брати якісь там фантики, пустишки, а потрібно брати проекти, саме криптопроекти, в яких вже є на сьогодні готовий продукт, яким вже на сьогодні люди користуються, в яких є база клієнтів, тобто вже готовий продукт, а не обіцянка. І далі от він себе, коли прийде прилив на цей ринок, він, звісно, підніме всі човни, але хороші проекти підніме найсильніше. Тому так, можна там приглядатись до різних там Solana і так далі, але питання в тому, що для чого її вже брати, коли вона там зробила 5 іксів росту. Так, вона ще там може далі показати ріст, це звісно, але питання в тому, для чого брати вже актив, який сильний рух показав, якщо є багато інших недооцінених. От AVAX теж, ну, такі речі я вже не беру, вони вже зросли, так, можуть ще показати ріст, але краще брати ті, які знаходяться на сьогодні в періоді кризи. Оце якраз моя стратегія, яку я і практикую із своїм інвестклубом. Саме ця стратегія показує хороший результат, показала себе на часі, на горизонті, на довгому. Тому от, ну, я вам також рекомендую в періоді кризи саме брати, але все одно потрібно мати певну стратегію. Ви конкретно повинні розуміти, де ви на сьогодні купуєте, по яких цінах, це дешево чи дорого, це криза чи не криза, і де ви будете продавати. От перед тим, як заходити в угоду, ви вже повинні конкретний план для себе скласти. Тобто, по якій ціні я купую, по якій я буду фіксувати прибуток. І чи підходить вам це ризик-прибуток, це співвідношення. Якщо воно вас влаштовує, якщо воно вам дає заробляти на довгому горизонті часу, саме оце співвідношення, то, звісно, можете практикувати. Якщо у вас на сьогодні немає досвіду, немає стратегії, можете доєднатись до інвестклубу. На сьогодні, поки є криза, можете це зробити. Я можу зараз взяти ваші кошти під управління. Мені ніяких коштів перераховувати не потрібно, все робиться на віддаленні, я даю вам рекомендації, конкретний план дій, що робити, і ви вступаєте на рік в інвестклуб. Коштує це $100 в рік, плюс 5% від прибутку, який ми з вами отримаємо. Це максимально вигідні умови і, в принципі, доступні кожному. Ну, а якщо хочете освоїти мою стратегію, то, звісно, звертайтесь. Зараз от у мене є два вільні місця на індивідуальне навчання.
З приводу Авакса, ну от знову ж таки розібрали. От не потрібно такі речі брати, які там 100 іксів вже пішли уверх, потім відкатали ці 100 іксів назад. Тобто тут цінності цього активу практично немає ніякого. От ще теж можна приглянутися до Матіка. Матік він так сильно стрельнув, відкатав, але не так сильно, як той же ж Axie Infinity. Тому багато хороших проєктів, от знову ж таки повторюсь, тому от відбирайте, дивіться, що вам більш підходить по вашій конкретно стратегії. По моїй ми відібрали 5 монет, нам цього достатньо, найкращі проекти відібрали з дохідністю мінімум там X5 на цей рік, там по деяких X8 навіть є, і великі шанси, що от актив відпрацює саме таку дохідність і, можливо, навіть в цьому році. По крипті я, як бачите, налаштований доволі позитивно. Ну і, звісно, давайте ще також подивимось на золото. Золото також, ну, в принципі, незмінно тримається, б'ється об такі локальні вершини. Хтось тут якийсь сильний продавець виступає в районі 200, 280, утримує, не дає ціні піти вище, скидає тут об'єми. Тому я думаю, що золото вже на своїх вершинах, тому зараз точно його купувати на довгострок не потрібно. Якщо ви там спекулюєте, ну це вже інша справа, це інша стратегія, ви вже вирішуєте самі. Але якщо ви зараз дивитесь слідкуєте за мною, то ви повинні розуміти, що я дивлюсь угоди на довгострок. Я не дивлюсь різні там спекулятивні речі, там скальпінг і так далі. От в мене є підписник, який в телеграм-каналі говорить: дякую вам, що ви зробили аналіз, я там на монеті заробив саме спекулятивно скальпінг. А я говорю, що типу я не давав таких рекомендацій, і я ні в якому разі, я взагалі навіть забороняю вам спекулювати, займатися скальпінгом по моїх довгострокових прогнозах, тому що я не дивлюсь саме короткочасний період. Мені не важливо, що там на горизонті тиждень, ну навіть не тиждень, там декілька годин, декілька хвилин, декілька годин. І те, що я скажу рекомендації по довгостроку, це просто як в рулетку зіграти, і от червоне-чорне зросте чи впаде. Тому це просто підписнику пощастило, що він заробив, але, повторюсь, нікому не раджу повторювати такі дії. Якщо це аналіз довгостроковий, отже, тільки саме інвестиції, тільки на довгострок ми приймаємо рішення. Скальпінг ні в якому разі сюди не можна додавати і саме торгувати по таких прогнозах. Тому звертайте увагу, та людина, за якою ви слідкуєте, який вид напряму от роботи він взагалі, чим він займається. Чи це короткочасний, чи середньостроковий, чи саме довгостроковий. По золоту, от бачу, локальна вершина, ще тримаємось. Питання, скільки довго будемо тут триматись, але от знову ж таки, з відео в відео кожен тиждень я повторюю, що золото повинно все-таки знижуватись, адже на сьогодні вже кризові явища доходять, ну, мені здається, що вони вже вичерпують себе, і далі, коли піде позитивний фон, то, звісно, золото піде доволі непогано вниз. Срібло та сама історія, щось відкотили вже від верхів. Срібло, ми бачимо, слабіше за золото. По нафті також щось ми тут починаємо трішки зростати, там 81, 83 бачили. Ну, але, знову ж таки, це не серйозні рухи для довгострокових інвестицій. Те, що там на пару доларів змінюється ціна, це взагалі не суттєво. Зараз такий коридор тримається, ну, може ще буде триматись цей рік, може там ще трішки вверх сходимо. Ну і, в принципі, природний газ теж по Європі бачимо, ну так, відкатує потрішку. І теж от на довгострок я тут не раджу заходить, шукати якихось можливостей, але, ну і короткочасно в тому числі. От основний памп уже хайп пройшов. А по природному газу по Америці, отут якраз є можливості, тут можна приглянутися, якщо ви там дивитесь на ф'ючерси і так далі, то в принципі природний газ доволі на сьогодні дешево коштує і може там показати якийсь рух, але, звісно, це ж буде несуттєвий. І давайте от поглянемо, що в нас взагалі по геополітиці. Ми бачимо, після України у нас от світ продовжує будоражить різними конфліктами. В 22-му році це там навколо Тайваня відбувалось загострення, потім були вислови Китаю в сторону Філіппінів, які зараз знаходяться, ну, можна так сказати, під контролем Америки. Потім ми бачили саме в районі сектора Гази і Ізраїля конфлікт. Далі пішло саме в сторону Ємена, Червоного моря, коли тут хусити почали обстрілювати в Червоному морі саме транспортні кораблі, які доставляють товар. І Америка, і Британія почали наносити удари по єменських, ну ось тут по складах, по військових частинах і так далі. Це буквально ось нещодавно, пару тижнів тому. Це також ми бачили загострення у Йорданії, атака зі сторони, з території Іраку по базі Америки, яка знаходиться ось тут, саме на краю території Йорданії. Америка пообіцяла відповісти, це так не залишити. І ще також ми за останній там місяць бачили, що Венесуела хоче саме анексувати Гаяну, тобто якісь свої претензії висловлює на Гаяну, говорить, що в ній типу якась там загроза і так далі. Ну, ми розуміємо, коли в країні величезні проблеми і потрібно якось політикам відводити очі від внутрішніх проблем, то вони от намагаються знайти якогось зовнішнього ворога. Ну, от щось подібне, як це було з Росією. В них в самих достатньо своїх власних проблем, але от вони полізли розказувати, як правильно жити Україні і нас від когось там рятувати. Тому зараз ми бачимо, що так, загострень доволі багато. Говорять там, що може там війна бути НАТО із Росією, вони вже починають нарощувати військово-оборонні ось такі оберти, виробництво зброї, снарядів і так далі, бо на сьогодні це от було на таких низьких обертах. Ми розуміємо, що на сьогодні НАТО, воно, ну, мені здається, доволі таке слабувате. Тому так, зараз потрішку починають включатись, потрішку починають щось там налагоджувати виробництво, Україна в тому числі, але дуже якось важко. Коли Росія стала повноцінно на військові рельси, то Україна, яка вже 2 роки активно воює повномасштабно, зараз, ну, сказати, що у нас якісь там оборонні заводи починають нові відкриватись, перепрофільовуватись від звичайної цивільної там виробництва до чогось саме оборонного, то такого масового, ну, немає. І, не знаю, на мій погляд, це трішки якось, ну, дивно. Ми так і будемо залежати від європейської підтримки, і питання в тому, чи зможемо ми з такими темпами забрати ті анексовані території в цьому році там, чи в наступному, коли в нас немає власних зусиль, щоб це зробити. А ми повністю залежимо від інших людей, які, коли там нам і Угорщина блокує фінансування ЄС, і Словаки, тому от, ну, Словаччина, тому ми от дуже в цьому залежні. І питання в тому, чи ми зможемо ми в наступний рік чи два відібрати анексовані території. Зараз ми бачимо, все більше західні партнери нас схиляють до того, що потрібно вже сідати за стіл переговорів і якось це вже вирішувати. Або на поточних це все так залишати, заморожувати, щось подібне, як після 2015 року. Ну, або ж, звісно, може, якісь будуть прориви в однієї з двох сторін. Тому, ну, скоріш за все, я думаю, що коли дивлюсь багато військових експертів, аналітиків, західні партнери, що зараз як налаштовані, то, скоріш за все, це буде заморозка в тому вигляді, який є на сьогодні. От Авдіївку на сьогодні вже відбивають, так, дуже великі там втрати ворога, але, звісно, вони от не покидають саме тієї надії забрати цю ділянку і щось подібне, як це було із Бахмутом. Тобто, ну, вони теж от з трьох сторін так оточували, і потім його все-таки забрали. З Авдіївкою щось, мені здається, буде подібне, на жаль. Тому про контрнаступ вже говорити нам не варто. Ми вже бачимо, як наше керівництво на 24 рік закладає саме не контрнаступ, а оборонні заходи. Тобто, щоб оборонятись. І говорити про те, що ми відберемо ці анексовані території, ну, на жаль, сумно і складно. Тому нам потрібно цей рік утримуватись. І це зараз іде війна на виснаження, коли дві сторони виснажаться до тої міри, коли вже будуть згодні зупинити, призупинити ці воєнні дії. Тому, звісно, от, якщо Трамп прийде до влади, про що зараз дуже сильно говорять, побоюються і так далі, великі шанси в нього це зробити, прийти до влади, то він сказав, що за один день завершить війну в Україні. Тому ось така ситуація. А з приводу фінансових ринків, думаю, далі ще буде зростання на подальший тиждень, подальші місяці, на подальші півроку як мінімум. А далі, ну, час покаже, будемо дивитись по ситуації. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм, там я публікую своє повсякденне життя, чим я на сьогодні конкретно в реальному часі займаюсь. В Телеграмі публікую різні цікаві речі, статті, аналітику даю і також куди я на сьогодні заходжу, в які угоди. Ну і, звісно, на Ютубі також ставляйте вподобайки, підписуйтесь, дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. У мене на сьогодні все. До зустрічі, бувайте!